Так, я продовжую м, <laughs> свою гігієну в Ютубі. Е, От зараз у мене Ютуб такий видачу дає, вже немає практично всяких мусорних відео, але іноді е, з'являються. І як тримати свій Ютуб в гігієні? Ну, от, наприклад, є відео. Рішення вражає. Почали раптову заміну. Цікавий заголовок. Е, Відкриваємо його. Так. Е, Читаємо. В ці секунди Зеленський повідомив Україну про неочікуване рішення. Почалася заміна. Гляньте на кого. Оце гляньте на кого і ніякої конкретики. Це, значить, означає, що вам треба робити. Вам треба м, клікнути і клікнути отут не рекомендувати канал. Все. Більше ви цього лайна не будете бачити. Я вам гара... Я навіть не дивився той канал, я вам гарантую, там нічого не буде, ніякої новини. Це клікбейтні заголовки, але ну, е, такі заголовки роблять гниди. Тому е, не варто вам дивитись гнид. Всім пока.